Хочемо з вами поговорити про ситуацію, яка склалася довкола одного із визначних місць на території нашої держави, і увагу до цієї ситуації, так би мовити, стали звертати після того, як Держгеонадра, Державна служба з геології і надр, продала дозвіл на спецаукціоні для видобутку, видобутку піску в урочищі Бушанське на Вінниччині, і саме таким чином там можуть знищити історичну гору Лисківка. Хочемо почути вашу думку, як ви ставитеся до цієї ситуації, адже це вже не вперше ось так складається, що геонадра надають дозвіл. В нас на Волині теж схожа ситуація, коли на території заказника Смолярівський, де знаходиться урочище Семенова гора, теж хочуть зробити кар'єр для видобутку піску. Це теж ми обговорювали неодноразово в нашому ефірі. Тут бачимо схожа ситуація, але там хочуть видобувати якийсь вапняк. Як ви взагалі розцінюєте те, що відбувається з такими визначними культурними місцями в нашій державі, зокрема, як і в цьому заповіднику Бушанський?
Знаєте, тут приходить на думку тільки відомий вислів «не так чужі воші, як свої гниди», знаєте, тому що з одного боку ми е, е, воюємо за свою землю, і військові наші, Збройні сили України тримають рубежі, як можуть, постійно звільняють території, і ми постійно говоримо про те, що от треба звільнити території всі, щоб були вільні, щоб Україна була в кордонах дев'яносто першого року. Це все надзвичайно важливо, ми боремося за свою землю. Але з іншого боку, тут таки е, незрозуміло, на якому тендері, незрозуміло, якій фірмі. Е, власне, це, цьому оцінку повинні давати правоохоронні органи, прокуратура, розслідування, можливо, з, з боку Міністерства культури, хто цей дозвіл дав, чому це все відбулося, чому цей тендер відбувся. Тому що насправді от це теж наша війна, тому що ми воюємо не тільки за територію, не тільки за землю, ми воюємо і в тому числі і за свою культуру, і постійно про це говориться. І е, саме такі місця, як Буша, не тільки Буша, але в даному разі ми говоримо про неї, е, це унікальне, по-перше, це унікальне туристичне місце. Це місце, де яке щороку притягує дуже велику кількість людей, дуже різних. Це місце, де поєднана і найдавніша наша історія, тому що там трипільські розкопки, і козацька історія, яка описана, наприклад, Михайлом Старицьким у повісті «Облога Буші», Бушанська фортеця. Буквально поряд із цим майбутнім кар'єром знаходиться козацький цвинтар. Він там, тобто він, це як і старий сільський цвинтар, але разом з тим там дуже багато поховань ще тої козацької доби. Не кажучи вже про унікальний скельний рельєф, так званий бушанський рельєф, якому спеціалісти, археологи, історики, які досліджували його і в дев'ятнадцятому, і в двадцятому столітті, вони вважають, що він відноситься до дохристиянської доби. І, е, власне, ця все, цей весь унікальний такий, унікальний збір е, кількох історичних пластів, е, не кажучи про те, що атмосфера, природа, природний заповідник Гайдамацький Яр, який знаходиться також і в, буквально поряд із цим місцем, де хочуть зробити кар'єр. Зараз це місце притягує дуже велику кількість туристів, дуже велику кількість мандрівників. І, власне, це все робочі місця в селі, тому що, власне, село Буша, воно живе за рахунок того, що приїздять люди, поселяються, живуть у зелених садибах, насолоджуються цією тишею, спокоєм, унікальною атмосферою цього місця. Тобто ми зараз навіть не говоримо про такий езотеричний момент, який багато хто вважає, що Буша – це одне із таких надзвичайно важливих місць сили, які, тобто унікальне геомагнітне місце, яке випромінює енергію, де можна перезавантажитись, де можна відкрити щось у собі. І такі місця, вони також на тому духовному плані, вони працюють на перемогу України. Тому те, що відбувається зараз в Буші, воно виглядає як диверсія, в першу чергу, а в друге, в другу чергу, як та ж сама, таке, знаєте, нерозуміння того, що якщо ми зіпсуємо, поки йде війна і поки всі сили і всі, весь, вся аналітика, вся увага зосереджена на, зосереджена на військових якихось справах, тобто, очевидно, є люди, які тихенько хочуть там зробити якісь речі, хтось гроші заробити, хтось відкат отримати, хтось почати надра видобувати, незрозуміло чого. Тобто цей кар'єр, він знищить унікальне місце, а що буде потім, ну, про це, напевно, поки що ніхто не думає, крім самих бушанців, на щастя, тому що, наскільки я знаю, в мене є там хороші знайомі, тому що я сама щороку кілька разів їжджу в це село, що місцеві, місцева громада дуже активно включилася в процеси боротьби, так би мовити. Тобто вони роблять все для того, щоб відстояти все місце, все для того, щоб скасувати цей тендер і скасувати це рішення. Ну, будемо бачити, як буде далі, і сподіваюся, що всі разом люди, активісти, громадські діячі, люди, яким такі місця не байдужі, яким не байдужа взагалі і історія України, і культура України, і майбутнє України після того, як Україна, е, як закінчиться війна, то я думаю, я сподіваюся, що нам всім разом вдасться це місце захистити, відстояти, і що це все буде скасовано. І ми надалі зможемо туди їздити і насолоджуватися. Тим більше, що в майбутньому це одне з тих місць, яке може стати дуже цікавим туристичним, дуже, дуже цікавою туристичною точкою, родзинкою для закордонного туризму. Починаючи від зеленого відпочинку, закінчуючи нашою історією від найдавнішої до дев'ятнадцятого століття.
Пані Громовиця, ну але водночас я вже зустрічав у соцмережах такі дописи, можна сказати, навіть кампанію про те, що ось ця гора Лисківка, вона не належить до історико-культурного заповідника Буша, і нібито там хрести не давні, а якісь із дев'ятнадцятого століття чи нібито з двадцятого, а також, що якраз цей кар'єр додасть робочих місць для місцевих мешканців. Як ви ставитеся до таких ідей, до таких думок чи до такої кампанії навіть?
Власне, власне, от це і є те, що я кажу, що це свідома диверсія проти, для того, щоб знищити це місце. Для чого це робиться? Тут можна будувати безліч ідей, безліч гіпотез і думок від найбільш конспірологічних до суто тривіальних і прагматичних, що ті, хто цю кампанію піднімає, просто отримали гроші від людей, які безпосередньо задіяні в цій оборудці, от і все. Тобто це теж вимагає, це, ну, я б теж, як, якби вже розслідувати цю історію, то тут теж дуже цікаво, чому ці люди, які ні разу не були в Буші, яких Буша абсолютно не цікавить, які навіть не вміють правильно описати топографію Буші, чому вони включилися в цю антикампанію, розумієте? Тобто тут виникає дуже багато питань, і а, а з іншого боку, е, я не буду цитувати той знаменитий пост, який зараз обговорюють всі в інтернеті, але дуже погано бути невігласом. Тому що якби люди, які зараз намагаються дискредитувати, принизити і знецінити це місце, трошечки почитали про археологічні розкопки, про історичні дослідження, про те, які дослідники і археологи, і історики писали про це місце, то вони б зрозуміли, що насправді і е, цвинтар е, козацький, так, він, е, він кількох етапів. Тобто, звичайно, там є найдавніші е, поховання дев'ятнадцятого століття, і там навіть видно, що хрести на цих похованнях дев'ятнадцятого століття взяті з якихось більш древніх поховань, і просто на них зроблені нові написи. Тобто, е, якщо поговорити, наприклад, з Романом Маленковим з України інкогніти, до речі, дуже рекомендую до нього теж звернутися як до експерта, тобто він багато досліджує саме козацькі цвинтарі, і він якраз говорить про те, що так, там е, у Буші там є поховання різних етапів, різних періодів. І є новіші, вони ближче до села, і на, але на них використані хрести більш старі. А є й, безумовно, дуже старі поховання, які вже навіть датувати важко, складно, тому що стерлися всі написи. Е, не кажучи про те, що те, що гора Лисківка не належить до заповідника Буша, але, вибачте, якщо в селі буде кар'єр, то е, про яку тишу, про який спокій, про яку екологію можна говорити. Тим більше найближча хата знаходиться там за двісті п'ятдесят чи за триста метрів до цього майбутнього кар'єра. Тобто тут можна говорити і про екологію села в цілому.
Пані Громовиця, то на вашу думку, яким чином має відреагувати держава на ось цю ситуацію? І, можливо, варто було б якимось чином скасувати цей аукціон?
Я вважаю так, що найправильніше зараз з боку держави було б скасувати цей аукціон, скасувати результати, скасувати тендер і е, до закінчення війни принаймні залишити Бушу і подібні місця в спокої. Не кажучи про те, що якщо хочеться видобувати вапняк, то я переконана, що на тому ж Поділлі є безліч інших місць з такими ж великими покладами, і ці місця не будуть нікому заважати і не будуть псувати, знищувати унікальне місце.
Що буде означати, якщо все ж таки на ось цьому, в цьому родовищі Бушанське будуть видобувати якісь корисні копалини, якщо ця історія продовжиться і ніяким чином її, скажімо так, не вдасться зупинити? Про що це буде свідчити?
Е, Мені зараз важко говорити про це, тому що я з усіх сил намагаюся думати і сподіваюся, що цього не відбудеться. Але якщо це все-таки відбудеться, для мене це буде говорити про те, що, на жаль, крім війни зовнішньої, яку ми зараз ведемо з сусідньою державою, є ще й дуже потужна війна внутрішня, і що є внутрішні вороги, які з усіх сил намагаються, що б вони не декларували, які б вишиванки вони не одягали, і як би вони зараз не намагалися перейти на українську мову, але вони такі ж вороги, як і Російська Федерація, тому що вони намагаються знищити ті культурні осередки, які якраз і розповідають нам про те, хто ми, чиїх батьків діти, чиїх дідів внуки. І вони знищують сам той дух, який живить зараз і нас, і наших військових, і всю Україну. Тому що зараз ми воюємо не тільки зброєю, яку дає Захід, не тільки силами і руками наших Збройних сил і конкретних хлопців і дівчат, які знаходяться на передовій. Ми, з нами зараз пліч-опліч стоять усі предки. І це те, що допомагає нам стояти. Такі місця, як Буша і бушанська історія, ті оборонці Бушанської фортеці і ті люди, які там поховані під тими хрестами, коли б вони не були там поховані, тобто цвинтар – це в будь-якому разі сакральне святе місце. Вони воюють разом з нами і вони духовно, енергетично нам допомагають. І це треба теж розуміти. Тому, якщо раптом станеться те, про що ви запитали, це буде говорити про те, що є ще внутрішня війна, і, на жаль, її теж доведеться вести.
Пані Громовице, то ви переконані, що все-таки місцевим мешканцям вдасться відстояти цю гору і приєднати цю територію саме до заповідника Бушанський, і там ніколи не буде ніяких родовищ та чи кар'єрів?
Я б цього дуже хотіла, і я сподіваюся, що в мешканців вистачить сили, енергії, снаги е- і розуміння, що це необхідно зробити, тому що це їхня земля, це їхній край. Колись оборонці Буші обороняли свою е- фортецю ціною власних життів і до останнього захисника. Зараз фактично на десь на якомусь символічному рівні ситуація повторюється, але сьогодні у них є всі шанси і всі можливості отримати перемогу. І я щиро бажаю, щоб це відбулося.
І на сам кінець, пані Громовиця, то як ви розцінюєте ось таку активність з боку і громадських діячів, культурних діячів, журналістів стосовно саме цієї ситуації довкола цієї гори і цього заповідника?
Насправді зараз теж так само серед лідерів суспільної думки, серед журналістів, серед культурних діячів пішло розділення. Хто там побував хоч раз, ті розуміють, що це за місце, тому що Буша нікого не залишає байдужою. І це не раз мені говорили люди, яких я особисто туди возила в рамках мандрівного проєкту свого авторського, в рамках просто мої друзі, яких я туди привозила. Це місце нікого не залишає байдужим. Тому хто там хоч раз побував, ті зразу стають на захист. Хто там ще не був і сумнівається, я раджу просто поїхати туди. Зараз якраз весна, тепло, літо вже наближається. Поїхати, відчути і подивитися, і самим зробити висновок. А так само йде розділення, тобто є люди, які розуміють, за що ми воюємо, що це теж частина нашої війни. Є люди, яким байдуже, а є люди, які чомусь намагаються знецінити подібні місця. І це, я б сказала, це тема окремої розмови, чому це відбувається. Але ці люди, вони такі ж вороги України і українськості, і держав, української державності, як і ті, хто прийшли на нашу землю окупантами, я не боюсь цього сказати.